Ряди малозабезпечених сімей. Для них часто густо навіть найнеобхідніші речі стають недоступними. Тож говоримо про державну соціальну допомогу саме таким родинам. Малозабезпеченою вважається сім'я, яка з поважних або незалежних від неї причин має середньомісячний сукупний доход нижчий від прожиткового мінімуму для сім'ї. Державна соціальна допомога малозабезпеченим сім'ям – це щомісячна грошова виплата в розмірі, що залежить від величини середньомісячного сукупного. Управління праці та соціального захисту населення захищає ваші права, тож допомог можете отримати декілька. Розмір допомоги малозабезпеченим призначається як різниця між прожитковим мінімумом для сім'ї та її середньомісячним сукупним доходом. До нього входять заробітна плата, плата за роботу в колективному сільгосппідприємстві, стипендії, пенсії, також доходи від підприємницької діяльності, аліменти тощо. Увага! Цей вид державної соціальної допомоги лише на певний період. Професійною думкою із соціальним компасом поділилися і фахівці Міністерства праці та соціальної політики України. Пряма мова.
Якщо до складу малозабезпеченої сім'ї входить дитина, то на кожну дитину рівень забезпечення підвищується ще на 10%. Якщо дитина виховується одинокою матір'ю або один з батьків є інвалідом першої або другої групи, то рівень забезпечення також підвищується на 20%. Ну і для сімей, які проживають у гірських населених пунктах, рівень забезпечення також підвищується на 20%.
Допомога не призначається тим сім'ям, які володіють ділянкою понад 60 соток, констатують фахівці Міністерства праці та соціальної політики України. Але іще є нюанси.
Є випадки, коли така допомога взагалі не призначається. Це, зокрема, якщо працездатний член сім'ї тривалий час не працює перед зверненням за призначенням допомоги, якщо сім'я має додаткові джерела для існування, якщо сім'єю було протягом року перед зверненням здійснено покупку на суму, яка перевищує 10 прожиткових мінімумів для сім'ї, а також якщо сім'я має більше ніж один будинок або більш ніж один транспортний засіб.
Далі відповідь на запитання, які документи потрібно надати, щоб отримати соціальну допомогу як малозабезпечена сім'я. До заяви додається документ, що посвідчує особу, довідка про склад.